Микола Гайдайчук працює в одній із пожежно-рятувальних частин міста. Під час повітряних тривог рятувальники спускаються до укриття житлового будинку, що на вулиці Майборського, 1. Нещодавно це приміщення відремонтували.
Раніше було захаращений підвал, є як зарядити телефони, є світло, є, можна принести дуйчика, якщо вже, ну, зараз потреби, в принципі, немає, але якщо будуть надалі морози сильніші, є як під'єднатися електродуйчик, щоб можна було обігріти це приміщення.
Перше, коли ми прийняли будинки в 2021 році і зайшли в підвальне приміщення цього будинку, дуже багато було сміття, бруду, непотребу, який ми вивозили, очищали так, як підвальне приміщення. І вже після 24 лютого 2022 року, коли сталося у нас напад російської агресії на нашу країну, на нашу державу, ми спланували на виконання поточного ремонту в підвальному приміщенні для того, щоб використовувати його в подальшому як найпростіше укриття.
Цьогоріч на ремонт цього укриття із бюджету громади спрямували більше 180 тисяч гривень. Зокрема, тут поштукатурили та пофарбували стіни, замінили електропроводку, закупили та встановили лавки.
Виконано було поточного ремонту штукатурки стін понад 1500 квадратних метрів, також і вапняного фарбування. Прокладено тут понад 200 метрів електричного проводу, встановлено четверо розеток, встановлено 15 штук світлодіодних світильників. І поточний ремонт виконувався за рахунок підрядних організацій, тому що ми не могли такий обсяг робіт виконати, а електричні роботи ми виконували самі власними силами, тобто УМК «Озерна».
Крім того, укриття має запасний вихід. Тут є аптечка та вогнегасник. Загалом до кінця цього року у Хмельницькому планують відремонтувати 170 укриттів.
Це абсолютно різні роботи можуть виконуватися: заміна електропроводки, встановлення ліхтарів освітлення, це може бути заміна систем каналізації, водопостачання. Окремо також закупляються лавки, на яких можуть сидіти люди, десь виконується побілка і ремонт стін. Тобто в кожному укритті, в залежності від потреби, виконуються абсолютно різні роботи.
Загалом на ремонт укриттів у житлових будинках цього року передбачили 7 мільйонів гривень. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.